За тридцять років у бізнесі Кріс Джеріко встиг побувати скрізь. Він знівечив увесь світ. Зараз він з легкістю міг би спочивати на лаврах та грати на ностальгії. Натомість він постійно намагається оновлювати себе і знаходити щось нове для свого персонажа. Сьогодні ми звернемо увагу на сім найкращих гіміків Кріса, створених ним за ці роки. Lionheart, Corazon de Leon. Згадуючи початок кар'єри Джеріко, він був схожий на багатьох інших молодих хлопців того часу. Свіжий, сповнений енергії, ентузіазму, хотів літати рингом і робити божевільні речі. Йому дали ім'я Леон Доро, оскільки цей варіант переміг у голосуванні мексиканських фанатів. Цікаво, як би імена Хімен чи Кріс Пауер вплинули на його кар'єру. Асоціації з Левом дали Джеріко певний стиль на рингу, що підходив під рокерські вісімдесяті роки двадцятого століття. Лайонхарт не був супергіміком, який вистрілив, але здібності на рингу та зовнішній вигляд призвели до того, що його помітили потрібні люди зі Сполучених Штатів. Шосте місце. The Painmaker. Коли Джеріко повернувся, повернувся до Ен Джей Пі Дабл ю через двадцять років після свого першого заходу, він уже не був ризиковим напівважком, якого тоді бачили. Він точно не хотів поводитися зі своїм гіміком із дабл ю дабл ю і. Джеріко відкрив у собі такого собі старого броулера, який готовий напасти зі спини на свого суперника за будь-якої можливості. Painmaker розфарбовує обличчя, кидається меблями та кричить на прес-конференціях. Джеріко вийшов у ролі Пейнмейкера на Street Fight із Дарбі Елліном, і це може статися знову, якщо ситуація стане надто хардкорною для Le Champion. The List Maker. У дві тисячі шістнадцятому році Джеріко не подобалося, як генеральний менеджер Raw Мік Фолі керував шоу. Джеріко написав список, який складається з причин, чому він так вважає. Потім список почав поповнювати людьми, які його дратували. Джеріко був дуже кумедним на той час з кетчфразами типу «Drink it, man!» Це тупий ідіот. Вони заходили фанатам. Єдиним недоліком того комедійного хіла Джеріко була відсутність бейбіфейсів, яких можна було б проти нього поставити. Але це вічна проблема дабл ю дабл ю і. Le Champion. Коли Джеріко добився всього, що тільки можна, він вирушив до ей і дабл ю у спробі змінити всесвіт і назавжди залишити свій слід у реслінгу у вигляді просування промоушена, який конкурує з Вінсом Макмен. На жаль, еліта гідно не оцінила подяками цей дар Джеріко. Після завоювання титулу ей і дабл ю Джеріко випив трохи шампусіка і сформував Inner Circle, щоб залишитися чемпіоном назавжди. Вони також допоможуть не втратити пояс у якомусь стейкхаусі знову. Будемо чесні, у дві тисячі дев'ятнадцятому році багато чого з ним сталося і ще станеться у майбутньому. Може, він уже не такий гарний на рингу, як колись, але зараз ми бачимо його найрозумнішу і зарозумілу версію. уай ту джей. Кріс Джеріко з'явився у дабл ю дабл ю еф у тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, як людина наступного тисячоліття. Ситуація з уай ту кей стала провалом у глобальному відношенні. Комп'ютерний перехід на двохтисячний рік, можете погуглити. Але уай ту джей став однією з головних зірок дабл ю дабл ю і першого десятиліття двадцять першого століття.
уай ту джей обіцяв стати шоуменом, якого компанія ще не бачила. І неважливо, букали його фанати чи підтримували, він завжди був цікавим на ринзі та на мікрофоні. Жертва змови. Джеріко прибув у дабл ю сі дабл ю як свіжий і молодий Лайонхарт, але як і більшість інших, хто приходив щасливими і наповненими життєвими силами, він швидко змінився і став злим на весь світ. У нього були причини злитися на дабл ю сі дабл ю. Джо-Джо Діліон та інші члени керівництва були викриті в змові, яка полягала в тому, щоб його опустити. Безглуздий heel run Джеріко, який включав появу Ральфа, feud з Голдбергом і список з тисячі чотирьох захоплень, зробив його зіркою і привів до появи мільйонів джерикоголіків. Він був одним із багатьох, ким дабл ю сі дабл ю не змогли правильно скористатися наприкінці дев'яностих. Кращий у світі в тому, що він робить. Через роки, будучи одним із найбільш розважальних персонажів у дабл ю дабл ю і, Джеріко хотів піти в абсолютно іншому напрямку. Іншими словами, він хотів подорослішати. Він обрізав волосся, носив костюми, коли не бився, і носив труси, коли справа доходила до матчів. Він зачитував монотонні промо, використовуючи свій багатий словниковий запас. Багато фанатів реслінгу таких слів навіть ніколи не чули. Він був єдиною чесною людиною в будь-якій будівлі, куди ступала його нога. Він відмовлявся бути об'єктом створення мерчу. Джеріко відкинув усі позитивні риси, які колись підняли його у дабл ю дабл ю і, і став новим, унікальним, чарівним персонажем. Згодом він продовжуватиме цим займатися, результатом чого стали різноманітні гіміки Кріса останнього десятиліття.